І так, друзі, всім привіт! З вами зараз текстильна група кавлатекс. І вашій увазі ми зараз презентуємо ще одну новинку дитячого одягу. Це у нас ідуть джинси дитячі, присутні різні розміри для хлопчиків та дівчаток. І лише по одному долару сімдесят п'ять сотих цента. Мішечок буде коштувати по курсу на сьогоднішній день. Ой, мішечок буде коштувати сорок три цілих сімдесят п'ять сотих долара. Хто бажає придбати ось цей лот, забираємо цей мішечок. Так, код позиції двісті шістдесят один, це у нас джинси дитячі. Кому сподобався цей мішечок, забираємо за неймовірно вигідною дешевою ціною по одному долару сімдесят п'ять сотих цента за кілограмчик. Мішечки йдуть по двадцять п'ять кілограмів. Вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день буде становити сорок три цілих сімдесят п'ять сотих долара. Курс сорок два на сьогоднішній день. Різні йдуть розміри, позиція міксована для хлопчиків та дівчаток різного віку. Кому сподобався цей мішечок, забираємо цей лот, можна замовити і без огляду запечатаний. На цей момент у нас дуже широкий асортимент саме дитячого одягу. Вже отримали дуже багато новинок нового надходження саме дитячого одягу. І ще, до речі, будемо також отримувати і інші цікаві новинки. Тому слідкуйте за нашими оглядами. Ось така чудова, класна позиція. Джинси дитячі для хлопчиків та дівчаток різного віку. Під кодом двісті шістдесят один по одному долару сімдесят п'ять сотих цента за кілограмчик. Це неймовірно низька та вигідна ціна. Рекомендую замовляти просто зараз. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Номер телефончика у нас на головній сторінці каналу в шапці профілю в Тіктоці. Можете писати нам на Viber, можете телефонувати. Переглядайте саме цей лот, можна замовити і запечатані мішечки. Різні йдуть, як бачите, розміри. Багато було завужених донизу джинсиків. Вони також йдуть в хорошому стані. Хто бажає придбати дану позицію, забираємо. Кількість товару, до речі, джинсиків дитячих обмежена, тому покваптеся придбати. Ось ідуть різні розміри, хороший стан речей.
Переглядаємо цей мішечок. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Забираємо джинси. Є футболочки дитячі з довгим рукавом, також для хлопчиків і дівчаток. Для більш старшеньких. І так, код позиції двісті шістдесят один, джинси дитячі в хорошому стані. Ціна один сімдесят п'ять доларів за кілограмчик, мішечок сорок три цілих сімдесят п'ять сотих долара. Дякую, друзі, за увагу. Робимо замовлення.